До початку, поки ми так оговтаємося, слово надається Олені, депутату Гнатенку.
Шановні депутати, шановні присутні.
Шановні депутати,
Шановні депутати, шановні присутні. Хвилинку уваги, будь ласка. Особовий склад шістдесят першої степової окремої механізованої бригади Збройних сил України від щирого серця висловлює вам слова вдячності за всебічну підтримку військовослужбовців та зміцнення боєздатності підрозділів військової частини у важливий час для долі України. Завдяки переданій вами допомозі підрозділ тридцять сьомого Ге Ес А Зе Ен має змогу мобільно, оперативно і своєчасно реагувати на зміни бойової обстановки та наносити максимальне ураження ворогу. Ще раз дякую за вашу підтримку, яка кожного дня надихає нас бути сильнішими та рішучішими в боротьбі за перемогу. Сподіваємось на подальшу плідну співпрацю з вами заради збереження цілісності та суверенітету нашої батьківщини. Слава Україні! Командир військової частини А тридцять чотири двадцять п'ять Михайло Кибальников. Це частина шістдесят перша, яка формувалася на базі ліцею «Успіх» і е, ліцею «Перспектива». Це подяка нашій Доманівській об'єднаній територіальній громаді.
слава Україні! Героям слава! Дякую. Буде в нашому музеї. Музей передати. Да, ми його передаємо в музей, всі подяки, що нам дають. Так, шановні депутати, на пленарному засіданні сорок дев'ятої сесії Доманівської селищної ради восьмого скликання присутні п'ятнадцять депутатів. Е, інші відсутні з різних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту селищної ради. Засідання сорок дев'ятої сесії селищної ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Розпочинаємо роботу. Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря сесії, засідання та лічильну комісію для підрахунку голосів. Пропонується обрати секретарем засідання депутата селищної ради Шапоренка Едуарда. Є інші пропозиції? Нема. Нема. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. До складу лічильної комісії пропонується обрати Білоуса Валерія Олександровича, Макогоненка Анатолія Анатолійовича. Є інші пропозиції? Нема. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, на розгляд вноситься питання згідно порядком денним, яким вам роздано. Чи є в депутатів доповнення до порядку денного?
Оперативно провести.
Да.
Деякі питання об'єднати можна.
Є.
Так, таке, що можна об'єднати, вони.
Слушне зауваження, слушна пропозиція, так. Е, тоді що, до затвердження порядку денного? З е, пропозицією Віталія Вікторовича Анатолія Анатолійовича, що деякі питання будемо об'єднувати, так? Ну, так, так. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Так. Ми ж так голосуємо, це ж тепер вже. Е, на порядок денний про затвердження програми мобілізаційна підготовка, мобілізація, охорона, обор... оборона робота на території відповідальності Доманівської селищної ради на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Новоківська Світлана, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується рішення про затвердження програми мобілізаційної підготовки, мобілізації та оборонної роботи на території відповідальності Доманівської селищної ради на двадцять п'ятий на двадцять восьмий роки. Відповідно до статей двадцять п'ять, двадцять шість, тридцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетного кодексу України, Законів України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, про оборону України з метою підвищення ефективності роботи і забезпечення мобілізаційної підготовки, мобілізації та оборонної роботи селищна рада вирішила затвердити програму «Мобілізаційна підготовка, мобілізація та оборонна робота на території відповідальності Доманівської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки», затвердити перелік завдань та заходів з реалізації програми.
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та інформаційної політики. На самій програмі, я думаю, на текстовій немає потреби зупинятися, а заходи, потрібно вам зачитати перелік заходів?
Чи є
Перший захід. Заходи щодо поліпшення роботи з організації підготовки та проведення призову, навчань, зборів, тренувань, військово-патріотичне виховання та підготовка молоді до служби в Збройних силах України, Національної гвардії України, Державній прикордонній службі. Друге. Організація та проведення занять з особовим складом підрозділів територіальної оборони, навчання, збори, тренування, організація змагань по військово-спортивним видам спорту. Четверте. Придбання матеріалів для господарської діяльності, спорядження засобів зв'язку для підготовки особового складу підрозділів територіальної оборони. Організація та доставка призовників, кандидатів до контрактної служби, військовозобов'язаних резервістів, оперативних резервів до пунктів зборів для виконання завдань за призначенням, закупівля паливно-мастильних матеріалів, оплата транспортних заходів. Організація та проведення медичного огляду під час приписки, призову, військово-облікової роботи постійно діючою позаштатною військово-лікарською комісією. Створення резервного запасу пального для забезпечення доставки людських ресурсів до Збройних сил України. Витрати, пов'язані із забезпеченням бланками облікових документів, штампами, канцелярським приладдям, транспортні послуги для здійснення оповіщення, розшуку, доставки до Вознесенського Т Ц К та С П. Придбання оргтехніки для забезпечення робіт по обробці інформації, надання послуг. Забезпечення друкованої продукції для потреб мобілізаційної підготовки, мобілізації інформаційними стендами. Придбання обладнання, матеріально-технічним майном інших заходів, в яких виникне потреба в процесі реалізації програми.
запитання? Пропозиції до голосування? Е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Богдан. Білоус. Гуліч. Гнатенко. Долгопята. Ярмоленко. Іванченко. Косінчук. Кузніченко. Макогоненко. Осадчук. Підоймо. Радочинський. Славінський. Терпак. Шапоренко. Власюк.
За.
вісімнадцять. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження положення з обстеження земельних ділянок на території Доманівської селищної ради. Селищна рада вирішила затвердити положення з обстеження земельних ділянок на території Доманівської селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Теж текстове, текстова частина у вас є, тут форма акта, які повноваження.
Що наша земельна комісія каже?
Це не земельні, це у нас. е, А, це земельні ділянки, це я теж показую.
Це земельна комісія.
Позитивно.
Отримали позитивний висновок.
Можна коротко, з чим пов'язано?
З чим пов'язано? Дивіться, у нас надходять заяви від громадян для обстеження земельних ділянок приватної власності. Ми начебто на ці земельні ділянки не маємо здійснювати право повноважень, ну, здійснювати огляд. А виникають судові спори, коли люди забирають свої земельні ділянки, розривають договори, їм треба підтвердити, що, що ця земельна ділянка, наприклад, там забур'янена, не використовується за призначенням, або які посіви там в даний час ростуть. От таке питання, тому це виникло.
На голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Богдан. Білоус. За. Гуй. Гнатенко. Довгоп'ятов. Ярмолінець. Іванченко. Косінчук. Кузніченко. Макогоненко. Осадчук. Підойма. Радочин. Славінський. Терпак. Шапоренко. Власюк.
Да.
Одноголосно рішення прийнято.
Так. Наступне питання. Нам потрібно про затвердження положення про порядок відчуження приватизації майна комунальної власності Доманівської селищної ради. Е, ну, теж преамбулу я не зачитую. Затвердити положення про порядок відчуження приватизації майна комунальної власності Доманівської селищної ради. Саме положення про, приват... про порядок приватизації у вас теж воно роздане, є на руках, нічого нового туди ніхто не додавав, це все згідно, ну, рекомендацій Фонду держмайна, які затверджені у нас на державних, ну, на державному рівні.
Комісія що?
Комісія розглянула, винесла на сесію, щоб сесія на голосування е, з, е, з цим. Ну, з пропозиціями.
Да.
Може, в когось якісь є пропозиції чи...
Є які пропозиції доповнення до порядку? Все. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Бог, Білоус, за, Гуй, Гнатенко, Довгоп'ятов, Ярмолінець, Іванченко, Косінчук, Кузніченко, Макогоненко, Осадчук, Підойма, Радочин, Славінський, Терпак, Шапоренко, Власюк.
Одноголосно рішення прийнято.
Так. Наступне питання про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності в сфері оцінки нерухомого майна Доманівської селищної громади для проведення експертної грошової оцінки нерухомого майна, що підлягає продажу, та утворення комісії по відбору суб'єктів оціночної діяльності для проведення експертної грошової оцінки нерухомого майна, що підлягає продажу.
Вирішили затвердити положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності і утворити комісію по відбору суб'єктів оціночної діяльності в сфері оцінки земель, Доманівської, земель та нерухомого майна Доманівської селищної громади для проведення експертної грошової оцінки нерухомого майна, що підлягають продажам. Склад комісії такий. Начальник відділу економіки Новаківська, головний спеціаліст, юрист відділу економіки, розвитку сільських територій та земельних відносин Максим Бойченко, члени комісії, начальник фінансового відділу Ірина Зубачевська, головний бухгалтер Доманівської селищної ради Олена Сівак і головний бухгалтер відділу економіки, розвитку сільських територій Вікторія Бобилєва. Ну і саме положення, дуже текстова частина у вас є.
Є інші пропозиції?
Є пропозиції.
А чого нема спеціалістів з земельних питань в комісії?
Начальник відділу.
І юрист є, і я є, і Бобилєва є, три спеціалісти.
І юрист, це, це ж три спеціалісти з їхнього відділу.
Це ж, е,
Ну, я понимаю, спеціалістів вашого відділу, ну, а других спеціалістів земельщиків що, не треба включати?
ну, що таке положення про конкурсний відбір? Виставляється на сайт Прозоро, що ми проводимо незалежну оцінку нерухомого майна. Надсилаються пропозиції, там, чи скільки їх там буде, дві, три, все. Комісія вирішує, в кого найменша пропозиція.
А депутатів що не
Ну, бо, ну, сайт, на сайті Прозоро, ну, ну це ж бухгалтерське питання, це ж, це ж не те, це не те
Це не то, це не то, Юрій Іванович.
Ні, ні, не так.
абсолютно.
Аукціонна комісія — це наступне питання.
Це наступне питання.
Це наступне питання зараз буде.
А цю комісію чому не?
Да, да.
А чого цю комісію не включили?
Я бачу.
Ну, бо воно не вимагається ніякими нормативними. Ну, те, якщо бо...
Та ну давайте включимо, якщо є предложення. Чого. Надо, та й надо.
Ну, я думаю, для більш прозорого, скажімо так.
Надо так надо, давайте, вносьте пропозиції, включаємо.
З яких комісій там тут
Земельної комісії депутата з бюджетної комісії.
Хто, хто бажає? Це повинна бути згода депутата.
Да.
Да.
Хто бажає?
Я не бажаю, наприклад. Я не хочу.
Я тут.
Значить, добавить положення таке, е, депутатів від бюджетної комісії та земельної за участю.
Давайте конкретно прізвище.
А не давайте конкретні прізвища. Все.
Давайте конкретні прізвища, хто хоче.
Хто там бажає?
Тут же нема ніяких цих, ніхто не проти. Хто хоче?
Єсть?
Депутатів.
Шановні, є пропозиції до прізвищ?
Осадчука.
Осадчук е, Євгеній Леонідович ще є?
І земельщиків туди із комісії.
Хоча тут більше, наверное,
Давайте Наташу Єрмоленко.
Так три чоловіка з нашої.
Значить, Черпака.
Я в штику.
Не буде ніхто його
Да.
Давайте так, щоб конкретна людина була готова, понимаєте?
Ви ж розумієте, що, що треба зробити так, шановні колеги, щоб не було потім той у полі, той за полем, а комісію треба якось будемо е, майно виставляти на це.
І час втратив.
І комісія не відбулася, і пропав аукціон. Що таке аукціон, ви знаєте, ніхто нас ждати не буде. Тут же ж просто ніхто не проти, тільки побажати.
Осадчук Євгеній Леонідович.
Будь ласка.
Чи Ж К Х, чи
Це не та комісія.
А?
Це комісія, яка затверджує.
Правильно, а наступне ось буде...
Наступна аукціонна, да.
е,
А це комісія, яка
Хорошо, Оля, завтра буде та комісія, а сьогодні ця не зібралась. І що?
Ну, є
Шановні депутати, є пропозиції? Осадчук Євген?
Ну, та є пропозиція, ну, скажімо, по цій комісії, нехай воно так і буде, як подали, да?
Ще хто? Да.
А слідуюча аукціонна комісія, то там вже хто що.
Та в же ж теж без питань, хто бажає, будь ласка.
Будь ласка.
Да.
Я, ну, пускай один хоча б буде.
Ну буде, Жень, ми ж не проти, ніхто ж не проти.
Хорошо. Посту, е, дає, Євген Леонідович дав згоду, внесли пропозицію, є, до, є питання доповнити, так?
Давайте ми. Да.
Скільки ж там треба вже?
Все. Е, доповнюється, ви поняли, до рішення.
Так,
Да, голову.
Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення дане зразу з змінами, чи проголосуємо, що е, до, як, нам,
доповнюється.
Спочатку зніми.
Давай зміни.
спочатку. Шановні депутати, поступила пропозиція внести до списку Осадчука Євгенія Леонідовича.
Це руками можна.
Це ми руками голосуємо, так? Хто за те, щоб внести доповнення з Осадчука від складу депутатів? Хто проти? Приймається. Тепер за рішення взагалі.
В цілому.
Хто за даний проект рішення, прошу, щоб про затвердження положення, прошу голосувати.
Богдан. Білоус, за. Гуй. Гнатенко. Долгопятов. Ярмоленко. Іванченко. Косінчук. Кузніченко. Макогонін. Осадчук. Світолін. Радучин. Славінський. Терпак. Шапоренко. Власюк.
За. Наступне.
Рішення прийнято.
Так, наступне питання про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності. Комі... Вирішили затвердити на, на як, профільній комісії. Вирішили затвердити склад аукціонної комісії з приватизації об'єктів комунальної власності Доманівської селищної ради, які підлягають приватизації, у складі: голова комісії Сохань, заступник голови комісії Новаківська, секретар комісії Гриценко, начальник фінансового відділу, члени комісії, начальник фінансового відділу Зубачевська, начальник відділу правового забезпечення інформаційної роботи та зв'язків з громадськістю Дмитро Савін, головний спеціаліст юрист відділу економіки, розвитку сільських територій та земельних відносин Максим Бойченко, депутат Доманівської селищної ради, представник постійної комісії з питань інвестицій, управління комунальною власністю, розвитку підприємництва, транспортного сполучення, зв'язку, житлового комунального господарства та благоустрою, поки що без прізвища, і депутат Доманівської селищної ради, представник комісії з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку, теж поки що без прізвища.
Вносьте пропозиції, шановні депутати.
Та як? Є.
Да.
Нашої бюджетної комісії пропонуємо прізвище вносити.
Так.
Косянчук Микола Васильович, Косячук Євген Леонідович. Два члена бюджетної комісії.
Ні, то давайте вже Косянчук, да.
Ні, давайте я договорю. Ми пропонуємо, щоб в цій комісії була рівноцінна, рівнозначна чисельність, що депутатського корпусу, що адмінапарату. Було два особи.
Я, я ще, можна? Ще пропозиція все ж таки від кожної комісії по депутату, там чи голова, чи заступник голови. Для більш прозорого процесу.
А можна я ще зачитаю от сам, в самому положенні? Тут, значить, так записано, як оце ми сказали, два постійних члени. А в разі потреби до складу комісії можуть залучатися з правом дорадчого голосу депутати, спеціалісти, експерти та інші представники органів виконавчої влади. Тобто всі бажаючі...
Хорошо. Давайте. Це що? А?
Це ж не нема разниці.
Не, принцип, не принципово, вносьте кандидатури, додали і пішли.
Так як ми говорили.
Тетяна Анатоліївна від нашої комісії.
Підойма, дописуємо все.
Є, Косінчук є. Хто ще бажає? Надо скільки? Скільки там надо? А ну, скажіть.
Та тут немає по бажанню. Тут по закону не менше п'яти чоловік повинно бути.
Ні, ну, щоб
Дві комісії назвали, наступні комісії.
Славінський Андрій.
Це земельні.
Та він ніколи не приходить.
Ну, прийде, прийде, не прийде. Прийде. Славінський, це от земельної комісії. Наступна комісія.
Юра, ваша комісія.
Ж К Х.
Довгоп'ятий є голова.
Довгоп'ятий.
Ні, ні, а що це Білоус? Білоус і так по всіх смітниках.
Та де він на всіх
Так, все, Довгоп'ятий. Наступна.
Білоус уже є.
Наступна. Все?
Та чого все? Ще, Дві комісії.
У нас п'ять комісій.
Ні, ще одна освіта.
У нас п'ять комісій.
А, освіта. Хто?
Освіта хто в когось?
Вініщенко.
Та да, чи вона не прийшла, чи що?
А що це не прийшла? Вона жене з роботи не прийшла.
Голова комісії определяйтесь, раз, два і все.
Давайте пишіть голову комісії.
Все, Богдан.
Так, правильно? Підойма, Осадчук, Славінський, Довгоп'ятий, Богдан і Косінчук.
Да.
Так?
Так. Тепер процедурно.
Ми спочатку процедурно за те, щоб депутатів від кожної комісії включити.
Нема більше ніяких, щоб не було потім це. Все нормально. Ну,
Шановні депутати, голосуємо процедурно за те, щоб включити до списку депутатів від кожної комісії. Так? Прошу голосувати. Хто проти? Одноголосно. Тепер голосуємо за проект рішення, будь ласка. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Богдан. Білоус, за, Гнатенко. Лен. Довгоп'ятов. Єрмоленко. Іванченко. Косінчук. Кузніченко. Макогонін. Осадчук. Підолін. Радочи. Славінський. Терпак. Шапорин. Власюк.
Да.
Одноголосно.
Наступне.
Наступне.
Про приватизацію об'єкта нерухомого майна комунальної власності шляхом продажу на аукціоні. Доманівська селищна рада вирішила затвердити об'єкт приватизації, найменування об'єкта, адміністративна будівля, нежитлова будівля, місце знаходження, вулиця Свободи, вісімнадцять, селище Доманівка, Вознесенський район, Миколаївська область. Балансоутримувач Доманівська селищна рада. Загальна площа сімсот тридцять вісім і дев'ять квадратних метрів. Інша характеристика: матеріал стін, камінь, будівля розташована на земельній ділянці нуль цілих нуль дев'ятсот вісімнадцять сотих з кадастровим номером сорок вісім двадцять два сімдесят п'ять п'ятдесят один двадцять чотирнадцять нуль шістдесят чотири нуль нуль чотирнадцять. Включити зазначений об'єкт до переліку об'єктів малої приватизації, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні. Здійснити приватизацію об'єкта нерухомого майна комунальної власності шляхом продажу на електронному аукціоні з використанням електронної торгової системи «Прозоро продажі». Уповноважити, викон... е, уповноважити відділ економіки е, Доманівської селищної ради організувати проведення незалежної оцінки вартості об'єкта, опублікувати інформаційне повідомлення про продаж об'єкта на електронному аукціоні, забезпечити проведення аукціону згідно з вимогами чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань інвестицій, управління комунальної власності, розвитку підприємництва, транспортного сполучення, зв'язку, житлово-комунального господарства та благоустрою. Це колишня будівля статистики.
То, що ми мали воєнкомат хотів взяти.
На комісії ж розглядали.
Да.
Да.
Голосуємо.
Пропозиція комісії підтримати. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Бондар. Білоус. Гуїк. Гнатенко. Довгоп'ятов. Єрмоленко. Іванченко. Косінчук. Кузніченко. Макогонін. Осадчук. Підолін. Радочин. Славінський. Терпак. Шапорин. Власюк.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про ініціювання робіт і створення полігону твердих побутових відходів та підготовку дозвільної документації. Доманівська селищна рада вирішила ініціювати підготовку проектно-дозвільної документації для створення полігону твердих побутових відходів на земельній ділянці з кадастровим номером сорок вісім двадцять два сімсот п'ятдесят п'ять сто нуль сім три нуль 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 сімдесят один з цільовим призначенням одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що знаходиться в межах Доманівської селищної ради.
Доручити виконавчому комітету забезпечити процедуру розгляду для врахування пропозицій громадськості у проєкті містобудівної документації детальний план території для розміщення полігону твердих побутових відходів на земельній ділянці з вище зазначеним кадастровим номером, подати повідомлення про плановану діяльність відповідно до статті чотири Закону України про оцінку впливу на довкілля, забезпечити організацію громадського обговорення в рамках процедури оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності, підготувати на розгляд Ради питання про визначення підприємства-оператора полігону твердих побутових відходів та передачу земельної ділянки в користування. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, планування території, охорони, охорони навколишнього середовища, раціонального використання природних ресурсів, архітектури та будівництва.
На комісії теж розглядалися.
Да, будь ласка.
Я хочу сказати вже по темі, ну, в один момент хтось підпалив там наше сміттєзвалище і все воно вже подихало цими відходами. Значить, вже я так розумію, що буде організація, яка буде за цим слідкувати, так? Чи це
Ні, після того, як ми цю зробимо документацію.
Так, і ще одне. Я вже по ходу скажу, бо дуже багато звернень громадян по поводу е, неймовірного запаху фекалій по нашому селищу.
Це питання теж.
І вже різні слухи ходять, що цей сирзавод виливає свої там це. Може, дасте якесь пояснення, і що з цим можна зробити? Тому що не можна не, не провірити, сморід страшний.
Дмитрович, можна, ми ж на комісії розглядали? На комісії ми це питання розглядали теж, і всі чудово знають, що вже який рік деякі жителі нашого селища свою каналізацію вивели у лівньовку. І тому зараз, коли хлопці прочистили лівньовку, ви знаєте, до балки, і вона чиста. І оце їхня каналізація тече все в річку, і це ми це не дихаємо це все.
Ну, воно не кожного дня. Розумієте, що цікаво,
Ну, вітер же ж.
Не, не, кожного, не кожного дня, бо вітер, якщо вітер з цієї сторони подує, то всі, вся Доманівка чує.
воно буває воняє, буває.
А коли вітер в ту сторону, то тільки люди, які там живуть. Біля...
І, е, відверто кажучи, знаєте що, е, це одне із роз'яснень.
Як вони десять років, двадцять років тому назад повиводили два дома, саме перше.
На, е, Леночка, я, я, я дякую, Леночка, дякую за допомогу.
Є списки, є, всі списки.
Факт в тому, що е, це проблема, шановні депутати, шановні ви, це проблема не нова, ви знаєте.
Та слухайте ж, ну.
Сьогодні поля фільтрації, які е, взагалі е, давно вже будувалися, вони переповнені. На сьогоднішній день ми там прийняли рішення е, залучити ті поля фільтрації, що використовував сирзавод до дев'яностих років, значить, щоб трохи понизити саме це. Чому? Тому що йде зараз понизити рівень. Зараз були спеціалісти, значить, дивилися, як це правильно зробити. Я думаю, що на тижні ми поставимо там екскаватор за наглядом іменно спеціалістів, щоб воно не пішло в балку. І ми це понизимо. А взагалі, забігаю наперед, скажу, ми підняли старий проект, Який замовляв УКС облдержадміністрації, з ним вийшли з пропозиції, нас сьогодні підтримали. Ми будемо робити експертизу, доповнення, а можливо повністю зміни, і цей наступний проект після води запускається на території Доманівки. Він запускається в повному
Це хтось буде допомагати?
А це воно вийде,
об'ємі.
Це держава буде допомагати чи хто?
що вся каналізація уходить
Та ні.
Це буде за рахунок,
і назад вернемо до Маньок.
це за рахунок фонду відродження України. Вже розглянутий, він включений до переліку об'єктів, які підлягають буде від фонду відновлення України. Значить, попередньо це кажу, але проект повністю буде змінений, так само як проект по водопроводу. Безумовно, це ж те саме, вони це вже убідилися, що ми беремо воду по руслу, а туди будемо, не дай Господь, туди попаде це, це, це сліві. Тому вони підтримали нашу пропозицію, і це буде, скажімо так, другий проект зразу після води. Хоча його треба робити паралельно, і з цим всі погодились. Буквально всі наші партнери погодились. Вони якраз були присутні, що данська сторона, японська, в той період, коли роза, вітри подули сюди, задали питання, а що це? Це наші очисні. Ми туди виїздили, виїхали з ними, вони кажуть, це очисні? Да. Ну, вай, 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 вай.
А противогази видавали їх?
Повірте, вони, вони, вони бувають навіть на тій території України, де е, ми з вами не побували.
У мене є пропозиція до голосування.
До голосування.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Богдан. Білоус. За. Гуїч. Гнатенко. Довгоп'ят. Ярмоленко. Іванченко. Косінчук. Кузніченко. Макогоненко. Осадчук. Підоймо. Радоченко. Славінський. Терпак. Шапоренко. Власюк.
Да.
Рішення прийнято.
Дякую. Внесення змін та доповнень до рішення першої сесії Доманівської Савін Дмитро про розміщення реклами.